Тепер до наступної часті нашого марлезонського балета. Так, чогось ось ці штукенці радію найбільше. Хоча все корисне, але знаєте, так буває. Так, і це все я потім рознесу по хаті. Далі. Ось такий вазон файний я знайшла. І що ми будемо робити? Будемо пересаджувати, розсаджувати все, як завжди. Маємо з вами ось такого красеня. Друзі, я не знаю, як вам продемонструвати кореневу систему. Ось такого. Тобто, нещодавно коренева система взагалі не хотіла розвиватися, тільки пішла спека. І зі спекою одразу, просто одразу пішли корені в ход і пішов росточок в ход. Тобто, якщо ви хочете розмножити фікус, пам'ятаєте, я взимку хотіла це зробити, в мене нічогісінько не вийшло, бо для нього важлива температура і світло. Розмножуйте краще влітку фікус. Дуже швидко це відбувається. Якщо взимку він три місяці сидів і ніяк не міг дати корінець, то влітку, скільки там, три тижні, чотири тижні, це вже користуваний. І тільки зараз я додумкалась зробити такі отвори. Попросила чоловіка, зроби. От, і маю ось таке відерце поки. Бо немає піддона під це. Я щось естетичне, красиве придумаю, а поки це буде виглядати ось таким чином. Бо нічого не вдієш. Так, і ще до покупочок, повертаючись, ось таку красу придбала. Це ґрунт Organic Pits. Чи як воно читається? Хобі, саме так. Секрет здоров'я ваших рослин. Універсальний універсал. Та торфяний субстрат. Саме цю красу я і використовую для своїх рослинок, для всього на світі, що маю. І робимо зараз таку важливу річ. Посадимо вранці, щоб було сонечко достатньо. Дуже довго він сумував, сидів і не хотів давати корінець. Я вже думала, що ми втратили цей росточок. Я просила, щоб мені дали взамін тих, що в мене взимку пропали.
І мені мамина подруга дала. І це все так, розумієте, дуже ніжно, дуже так щемливо. Так, ось такий ґрунт з усіма домішками, з усім, що треба для фікуса. Розбавляємо відстояною водою. Гарненько, щедро, не шкодуємо. Задля того, щоб не хвилюватися про то, задля того я відро і поставила вниз. Так, бо ця земелька, вона довго стояла і, відповідно, вже гарненько висохла. Ще раз насипаємо. Ви ж бачите, десь на третину вона просіла одразу після води. Потім ще будемо підсипати в процесі, коли вже воно буде сидіти в горщику рослинка, все одно треба буде підсипати. Так, без цього нікуди і ніяк. Так. Щось устигло промокнути, щось ні. Робимо глибоку ямку для того, щоб всім корінчикам вистачило місця. Трошки відсуну. І дуже-дуже ніжно виймаємо, аби не пошкодити корінчики. Ось я хотіла вам показати. Ось це те, що зробило сонечко. Такий пишний корінець. А до цього одненький тільки був виліз і не хотів більше нічого в цьому житті. Ширшу трошечки треба зробити лунку, потім досипемо, гарненько засипемо. Влаштовуйся, маленький. Вам, мабуть, не дуже гарно видно, але я не маю як показати, руки тільки дві. І я просто притискаю гарненько, підсипаю під корінчик. І зараз іще підсиплю земельки. Поки він лягає, робить, що хоче. А ми з вами ще будемо підсипати.
І розподілю довкола, і знову пролью. Тобто це такий медитативний процес. Будемо тримати кулачки для того, щоб гарненько прийнявся. Так. Дуже лагідно, щоб не пошкодити корінчики. Йой. Це я дуже хотіла уникнути, але ж цього не уникнеш. Земелька буде скрізь. І тугенько-тугенько притискаємо. Коли вже він схопиться за земельку, вже через кілька днів будемо розрихляти гарненько. Я для цього використовую палички з-під суші, я їх зберігаю <laughs> для того, щоб глибоко можна було і гарненько все це прийняти. Угу. Врізається. Земелька пухкенька, і тому, скільки не притискай, вона стільки й проминається. Так. І тепер вирівнюємо, щоб вверх, наскільки це можливо, по центру і вгору. А підніметься він уже сам. Так, зараз три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Листочків маємо десять. І йде ще один листочок на вирост. Ось, бачите, червоненький – це той, що буде рости. Зараз я мушу помити руки, бо <laughs> такий момент в житті. Зараз.
Сподіваюся, прийметься гарненько. Та що тут у нас фільтр чату? Ольга, вітаю! Доброго раночку! Ось який у нас фікус файний. Трошечки приживеться, я його ще і <laughs> посполіскаю. Та, дякую, що рухаєте мені чатик. Так, ну начебто всім відповіла. Так. І тепер на сонечко. Для того, щоб дуже файно все прийнялося, треба сонечка багато. Тепло, сонечко. Але теж помірковано і з прямими сонячними промінями. Будьте мудрі і не робіть всяко разного. Так, прибирання. <laughs> Не сама весела частина. Та що, може ще трошечки пов'яжемо, чи то що? В принципі, я планувала на іншому каналі в'язати, але може і на цьому. Так, тоді мусите чекати, друзі. Мусите чекати. Ось тако.
Щоб вам поки було не, не скучно. <laughs> Я поки приберу. Йой, наскільки ви що? п'ятдесят три особи. Пишіть які-небудь коментарі. Так. Взагалі тільки-тільки навчилася використовувати цей фон. Можливо, не дуже <laughs> не так ідеально, як хотілося б. Але яка ж чудова задумка. Головне, отак от не палитися. <laughs> Отже, друзі, хто що знає про силіконові тримачі для бісеру, трохи діліться інформацією, бо це перший досвід, так би мовити. Добре, ще земельки розсипала.
Сяйво. Все, тепер так сяє файно. Дякую за вподобайки. Так, тепер, чи ж я всіх прочитала, начебто всі.